Навіщо потрібна конституційна реформа? У тисяча сімсот вісімдесятому році у Сполучених Штатах троє батьків-засновників – Гамільтон, Медісон і Джей – опублікували цикл статей під загальною назвою «Записки федераліста», на основі яких була написана Конституція Сполучених Штатів. Цим циклом відео ми хотіли би розпочати громадську дискусію, підсумком якої має стати не просто конституційна реформа в нашій країні, але кардинальне переосмислення ролі громадянина, суспільства і держави. Проблема ця актуальна не тільки для України, а й для багатьох інших пострадянських країн. Однією з причин написання цього циклу є криза традиційної політичної моделі, яка була створена у дев'ятнадцятому столітті і проіснувала до кінця двадцятого століття. Перемога Трампа, якого не можна назвати типовим республіканцем у Сполучених Штатах, і Макрона, який взагалі не представляє жодну традиційну партію у Франції, це тільки перші ластівки прийдешніх змін. Банкрутство соціалістичної ідеї і концепції welfare state стало особливо очевидним після провалу соціалістів у Франції і кризи лейбористів у Сполученому Королівстві. З іншого боку, електоральна база традиційних консерваторів, які підтримують Брекзіт або протекціоністські ідеї Трампа, теж обмежена. У традиційному політичному спектрі не представлена група людей, які з одного боку орієнтуються на глобалізм, відкритість кордонів і вільну торгівлю, а з другого є противниками надмірного державного регулювання соціалізму і welfare state. Цій групі, на мій погляд, можуть бути близькі ідеї лібертаріанства, і вона надалі може вплинути на формування політичного ландшафту. Нинішня політична система, як в Україні, так і в західних країнах, прогнила і не відповідає викликам сучасності. Традиційні політичні сили і класичні політичні платформи сходять з історичної сцени. Саме тому я пропоную закласти лібертаріанські ідеї в основу побудови нової моделі державного устрою. У цьому відео я порушую таке питання: навіщо нам потрібна нова Конституція? Для відповіді на це запитання мусимо піти далі і з'ясувати, а чим взагалі повинна бути Конституція і які основні принципи в неї мають бути закладені. А це своєю чергою тягне за собою необхідність визначити, що таке держава, навіщо вона потрібна і як співвідносяться громадяни, суспільство і держава. Невирішеність саме цих фундаментальних питань призвела не тільки до всіх політичних криз, а й до економічних і соціальних проблем нашої країни.
Якщо ми розглянемо структуру Конституції України, то помітимо значну подібність до Конституції У Р С Р. І це не дивно, оскільки її розробляли люди, які виросли за радянських часів. Однак Конституція У Р С Р і її мати Конституція С Р С Р теж з'явилися не з повітря. Якщо уважно вивчити Конституцію Королівства Пруссія від тисяча вісімсот сорок восьмого року, то можна помітити багато спільного. Власне кажучи, ми живемо зараз в конституційній парадигмі континентальних монархій дев'ятнадцятого століття. Саме тому ми говорили вище про те, що наша політична модель родом звідти. До появи конституційних монархій під час революції середини дев'ятнадцятого століття сувереном і джерелом права був монарх. Саме монарх дарував певні права і свободи своїм підданим, як, наприклад, сформульовано у маніфесті Миколи Другого від сімнадцятого жовтня тисяча дев'ятсот п'ятого року – дарувати населенню непорушні засади громадянської свободи. Ця політична модель зазнала косметичних змін. Замість монарха роль суверену став формально грати народ. Фактично абстрактним сувереном стала держава, а конкретним – вище чиновництво. Недарма ж його часто називають словом «влада», хоча номінально влада належить народові. І що важливіше, держава стала джерелом права, і замість монарших маніфестів права народові дарує Конституція. Так, на самому початку першої статті Французької конституції тисяча сімсот дев'яносто першого року є така фраза «Конституція гарантує такі природні її громадянські права». І нам навіть не спадає на думку, що всі права і свободи належать нам і так, без держави і без Конституції. Нинішня Конституція України, так само як і Конституції континентальних країн Європи, здебільшого декларація. І це не випадково, адже вона відіграє ту ж роль, яку раніше грали маніфести монархів, за допомогою яких вони декларували народові свою волю. Раніше ми були підданими монарха, які отримували права і свободи за його або її милості. Тепер ми стали підданими абстрактної держави або конкретних чиновників і отримуємо права і свободи за її милості. Будівництво держави йде зверху донизу. На вершині Конституція, якийсь сакральний абсолют, далі закони, відблиск вищого розуму, потім підзаконні акти, а стежать за їхнім виконанням посадовці, які самі ж ці акти і складають. І ген унизу жалюгідні комашки, дромі громадяни, які повинні підкорятися всій цій бюрократичній махині. Зрозуміло, така рабська політична модель не може влаштувати сучасних вільних і мислячих людей.
Насправді існує і інша політична модель. Навіть якщо ми розглянемо Конституцію Французької Республіки від тисяча сімсот дев'яносто восьмого року, як і згадану вище Конституцію тисяча сімсот дев'яносто першого року, то знайдемо низку важливих відмінностей від Конституції Пруссії. Цей документ меншою мірою декларація, а більшою статут організації під назвою «Держава». А Конституція США, то ще, наприклад, вже нічим не буде нагадувати Конституції континентальної Європи. У ній всього сім статей, і в ній, крім преамбули, немає декларативних фраз. Вона найбільше нагадує статут корпорації, лаконічний предметно описані керівні органи держави, межі їх повноважень, порядок формування, а також порядок внесення поправок і змін до самої Конституції. Така структура документа виникла не випадково, адже автори записок федераліста перебували під великим впливом Лока і його ідеї суспільного договору. У цьому разі державу розглядають не як абстрактного суверена, а як аналог корпорації, яку засновують громадяни з цілком визначеними цілями. У преамбулі Конституції США так і написано: «Ми, народ Сполучених Штатів, з метою сформувати більш досконалий союз, встановити правосуддя, гарантувати внутрішній порядок, забезпечити спільну оборону, сприяти загальному добробуту і забезпечити благо свободи нам і нашим нащадкам. Приймаємо і встановлюємо цю Конституцію». Громадяни делегують державі певні повноваження і формалізують усе це в статуті корпорації, роль якого і грає Конституція. Ось вам і інша політична модель. Держава будується не від верху до низу, а від низу до гори. Головними є громадяни. Вони мають усю повноту влади, вони ж для захисту своїх прав і свобод засновують державу і делегують її певні повноваження. А вже після цього представники громадян, виборщики або сенатори призначають топ-менеджерів цієї корпорації, президента, членів Кабінету міністрів, Верховного суду і так далі. Причому у випадку США спочатку штати, а вже потім федерацію. І в федерації громадяни делегують менше повноважень, ніж штатам. На мій погляд, і в нашій країні єдино правильним і критично необхідним є перехід від політичної моделі континентальних європейських монархій до політичної моделі Лока, згідно з якою держава не становить собою якусь сакральну сутність, а будується на підставі суспільного договору.
За цією моделлю громадяни первинні. Вони мають усі права та свободи незалежно від держави, яка вторинна, або Конституції, яка є всього лише статутним документом, а не джерелом права. Держава ж лише один з інститутів суспільства. Вона створюється з певними визначеними цілями для вирішення конкретних завдань. Про це мова піде в наступних відео, тому їй делегуються тільки деякі обмежені повноваження. Відповідно, Конституція, як і будь-який статутний договір, повинна визначати цілі та завдання держави, її органи управління і вичерпний перелік їхніх повноважень, порядок формування цих органів, процедуру внесення змін і доповнень до самої Конституції. Імовірно, до документа також треба включити статтю щодо розмежування повноважень між органами держави і органами місцевого самоврядування, оскільки суспільство може самоорганізовуватися незалежно від держави і вкрай недалекоглядно було б зводити всі органи такої самоорганізації до підрозділів державних інститутів. Очевидно, що нинішня Конституція України, як спадщина континентальної політичної моделі абсолютизації суверена і держави, не здатна стати адекватним суспільним договором у розумінні Лока з його абсолютизацією громадянина і індивіда. Тому назріла потреба написати нову Конституцію, а за її прототип варто взяти Конституцію США, що є найбільш точною реалізацією ідеї Лока. Отже, відповіді на основні запитання, поставлені в цій записці, можна викласти так. Перше. Співвідношення між громадянами, суспільством і державою. Громадяни первинні, вони мають невід'ємні природні права. Держава – один з інститутів суспільства, який створюють громадяни з цілком визначеними цілями, і вона є вторинною і підлеглою стосовно громадян і суспільства. Суспільство контролює державу, а не навпаки. Громадяни делегують державі певні повноваження, що випливають із тих цілей, для реалізації яких держава була створена, а втручатися в інші сфери суспільного життя держава не має права. Сутність і формат Конституції. Взагалі, Конституція – це не декларація, а установчий документ, на підставі якого створюється держава. Конституція не спускається вищою владою зверху, щоб підлеглі громадяни знали і виконували свої обов'язки. Навпаки, вона пишеться громадянами, щоб підлеглі їм державні органи знали своє місце. Формат Конституції аналогічний форматові статутного договору корпорації. Вона визначає цілі державотворення, перелік керівних органів, порядок їхнього формування, термін і вичерпний перелік повноважень, а також порядок внесення змін і доповнень. Реалізація конституційної реформи за нинішніх умов.
Донесення до громадськості необхідності та неминучості переходу від політичної моделі континентальних монархій дев'ятнадцятого століття до моделі Лока. Зміна суспільної парадигми. Громадянин вищий за державу, індивід вищий за колектив, приватне вище за громадське. Прийняття нової Конституції України, що відображатиме зміну політичної моделі та суспільної парадигми. За прототип можна взяти Конституцію Сполучених Штатів.